Новий BioShock під загрозою. Сценарій не пройшов перевірку. Студію Cloud Chamber очікують зміни. Видавці Take-Two Interactive та 2K Games серйозно стурбовані станом розробки нової частини BioShock. За даними журналіста Джейсона Шрайера, проєкт не пройшов внутрішній аудит, що викликало масштабні перестановки в студії Cloud Chamber та зміну творчого вектора. Під час перевірки було розкрито проблеми зі сценарієм і загальним напрямом гри. Розробку вирішили переформувати, зосередившись на переписуванні сюжету, що займе кілька місяців. Також студію залишила керівниця Келлі Гілмор, а креативного директора Хогарта Дела Планта перевели до видавничого підрозділу. У офіційному коментарі 2K сказали: "Ми прагнемо дати BioShock найкраще можливе майбутнє. Зараз у нас є хороша гра, але ми хочемо зробити її ще кращою". У підсумку новий BioShock усе ще в розробці, але майбутнє проєкту наразі дуже непевне. Найцікавіші новини на каналі Alex Game Pass. Натискай кнопочку внизу підписатися, якщо ще не підписаний.